На огляді лінійка дрилей алмазного буріння від торгової марки BassPolska. Розпочнемо з моделі 7751. Дана дриль для алмазного буріння відмінно підходить для робіт у складних умовах. З потужністю 1500 Вт вона забезпечує стабільну роботу. Може робити отвори в бетоні до 76 мм та працювати із коронками до 130 мм. Невеликі розміри та вага роблять її ідеальною для роботи в обмеженому просторі. Повністю металевий корпус відмінно виводить температуру з редуктора. Давайте швидко пройдемося по конструктиву. Отож, тут у нас є додаткова ручка, шланг для води, регулятор швидкості, упор та рівень. Зараз в мене в руках знаходиться вмикач з двома кнопками, який також продуманий для того, щоб захищати від перенавантаження. Переходимо до наступної установки, модель 7752 від BassPolska. Ця модель ідеально підходить для професійного використання на будівельних майданчиках чи для ремонтних робіт. Електричний двигун з потужністю 2200 Вт забезпечує високу продуктивність при роботі з бетоном. Можна встановити коронку діаметром до 80 мм. А при роботі з цеглою чи іншими матеріалами можна встановити коронку на 130 мм. На даній моделі розташований регулятор швидкості, що дозволяє пристосуватися до роботи з різними матеріалами. У комплекті можна побачити додаткову рукоятку та насадку на редуктор для водяного охолодження коронки та змащення пилу. Сама модель є легкою, а все завдячуючи пластиковому корпусу, хоча редуктор, безумовно, іде в металевому корпусі. Ну і давайте перейдемо до найбільшого представника у нашому огляді моделей алмазного буріння від торгової марки BassPolska, модель 7753. Ця модель призначена для найскладніших завдань та великих об'ємів. З максимальною потужністю у 4350 Вт має швидке та ефективне буріння у найтвердіших матеріалах. Цей малюк з легкістю може впоратися з діаметром 250 мм у бетоні, а у цеглі з діаметром у 350 мм. В комплекті йде стійка, яка дозволяє легко контролювати глибину буріння та дотримуватися кута у 90 градусів. Цю стійку з легкістю можна фіксувати як до підлоги та стіни, а також і до стелі. Як і попередні моделі, ця бурова установка має насадку для роботи із подачею води. BassPolska 7753 має міцну сталеву конструкцію та захист від перенавантажень. За допомогою цієї ручки легко регулювати глибину сверління. Усі моделі поставляються у пластиковому кейсі, відкривши який, окрім установки алмазного буріння, ви також можете побачити ключ, штуцер для води, шланг і інструкція, в якій є ключ, бірюші та запасні щітки. Кожна модель має свої унікальні переваги, тож ви можете обрати ту, яка підходить під ваші завдання. А ми з радістю допоможемо вам з вибором, тож переходьте на сайт та визначайтесь.